Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Не знаю, як я тут виглядаю, йду з роботи. І сьогодні ходила зранку. В дев'ять тридцять, напевно, дві години відпрацювала. Я сьогодні зустріла своїх підписників. Де-де, але на роботі, на підробітку я ще їх не зустрічала. Передаю вам привіт. Я коли зустрічаю підписників своїх на вулиці, ну це не багато разів було, давайте почнемо з того. Але коли зустрічаю, у мене в голові, як ото, знаєте, мавпочка сидить і така грає, ну, в оці штуки. Вона зараз мене також грає. <laughs> Я туплю, і мені якось ніяково, ну, отак, соромлюся. Я кажу, так, дивитесь мій влог, ну, дякую за перегляди, дякую за підтримку, і приємно, що підходите, кажете про це. Дуже приємна родина з дитинкою. Передаю вам ще раз привіт. Я йду з прибирання, зараз хочу зайти в Меркадону, щось купити. Сьогодні не взяла з собою ні водички, нічого. <laughs> Тому дуже хочеться пити, а там якось було також незручно просити воду. Хочеться поговорити про отакі ситуації, а ви, може, також поділитесь, якісь цікаві, які з вами траплялися. Нещодавно, коли ми їздили, ну, перша я, <laughs> нещодавно, коли ми їздили на барбекю в Ковета Фума, посиділи, з'їли шашлик, а потім поїхали на пляж. Хто дивився це відео, так от проміжок між тим, як ми їли шашлик, а потім поїхали на пляж, ми виїхали ще, викинули сміття. І коли викидували сміття, я чи відповідала там на коментар, чи що, Женя вручив мені цю басуру, цей пакет, і каже, викинь. А я з телефоном йду. І я так замахуюсь викидати цей пакет, і він падає разом з телефоном. Ну, дякуючи Богу, що той телефон отак був, ну, як заглядаєш, одразу тут під стіночкою першою, що кудись туди далеко він не залетів, але треба ж було залізти. А Женя кричить, зараз і я залізу. Зачекай, що, чого він не їде. Зараз і я залізу. Але наш друг каже, ні, треба когось маленького. Я не можу показати ці кадри, але, ну, я поділюся просто м, отак. Не хочу показувати, бо їм незручно, і дівчинка за... заборонила показувати це у відео, хоча там було дуже далеко видно і облич не видно, що то за люди. Е, тому, ну, нічого, тож заборонила, я розповідаю просто історію. М- І він каже, що я зараз, ну, типу, доньку свою засуну в смітник, бо вона маленька, щоб вона дістала. І оце вона лізла. В цей час Аліса з Жені мамою, ну і з Женєю е, частину, частину часу там сиділи, поки Женя не вибіг з машини і хотів допомогти також стрибати в той сміттєвий бак. Е, Аліса з мамою сиділи на задньому сидінні, взяли мою камеру і почали знімати це зі сторони. Це така ржака була, ну, але ж дитина, блін, я б в житті не засунула свою доньку В сміттєвий бак. Ну, отака ситуація була. Напишіть, які такі прикольні ситуації у вас були. Я думаю, що в житті їх дуже багато. Це щойно просто викидала сміття з роботи і згадала цю історію. І думаю, чому б не поділитися з вами. А можливо, у вас також щось таке було. Всім дякую за увагу. Я прийшла в пошуках капусти, хочу зробити голубці. три євро тут капуста. Не люблю я таку сплющену, якби така була побільше. Чи таку взяти, ну може це мала. Давайте позаглядаємо на ціни вже, поки я тут. дев'яносто дев'ять центів картопля. В принципі, як і на ринку. Бачите, можна не ходити на ринок. Ну, там вибір більше, звичайно, тут обмежений. Цибуля євро двадцять дев'ять, картопля євро сорок дев'ять, часник п'ять вісімдесят дев'ять. Думаю, ви все бачите. Лимон два сорок дев'ять. Ще хочу показати вам гарбуз. Дивіться, який до Хеллоуіну. Можна тут купити. <laughs> Прикольно. Вдома поставити. Зробити якусь таку зону. Дуже гарний е, цей манго, дивіться. чотири сорок дев'ять. Перчик я не люблю фарширований. Ви що більше полюбляєте, перець чи голубці? Що, беру тут, напевно, якусь капусту вже, яка є, да і все. Сорю деньгами, можу собі це дозволити. У мене другий день чешеться рука ліва. Я тут думаю, ну це ж не до цієї двадцятки, яку я заробила. Ну, що таке двадцятка? двадцять євро. Це явно до якогось виграшу чи лотерейний квиточок купити, як ви думаєте. Ну, другий день. Прям я навіть прокидалася, щоб почухати руку. Я вже почала придивлятися, думаю, та, та може в мене там сип якась. Що таке? Та ні, все нормально, просто чешеться. То до грошей. Ви нічого про це не знаєте? Так, ви трішки косо-криво, на задньому фоні срач. Ну, я це з корабля на бал. Хочу показати, куди я витратила свою двадцятку. Я купила для Аліси це щось новеньке в Меркадоні, типу якісь кукурудзяні палички. Ех, ну, смаку немає, просто написано, що вони як зайчики. Так? Так. Це євро десять наче коштує. Потім ось таке печиво в Меркадоні також купуємо. Час від часу, коли Аліса за ним сумує, то може з'їсти багато. Ну, засумувала. <laughs> З молоком прям е, супер. А буває так, що валяється, ніхто його не їсть, як то кажуть. На полу валяється, ніхто його не їсть. Купила сметану. Чого? Тому що буду робити голубці. І нам подобається зі сметаною. Ось цю в Меркадоні. Вже, напевно, вона євро тридцять, раніше дешевше було.
Потім дуже смачний йогурт, ось цей Грієго, в Меркадоні Страчечела. Коротше, <laughs> зі шматочками шоколаду. Я взяла попити холодненька, м-м-м, бо дуже хотілося. І, ну, саме фарш п'ятсот грамів, не знаю, чи вистачить мені, скільки вийде. Ще я додам рис, ну, як на голубці, ви знаєте, дівчата знають точно. Е, рис, цибулю, що там ще треба, і зроблю, скільки вийде. Потім я купила какі. <laughs> Хочеться скуштувати. Вони тверді, це, напевно, той твердий сорт, але гарненько виглядають. З два сорок дев'ять кілограм. Отакі. Взяла три штучки какі скуштувати, якщо смачно, купимо ще. І капустина. Взяла оту маленьку. Взяла маленьку, ну от скільки вийде, стільки вийде, бо та мені не сподобалась, вона тріснула де качан, а я зазвичай відрізаю отак, ну, більше половини, де качанчик отак трішки відрізаю. Просто суржик вошов в чат. А оце де качанчик відрізаю, кладу в мікрохвильовку, отак в пакеті. Зав'язую пакет, іначе туди чи трішки водички треба додати. Я зараз передивлюсь, в мене десь відео є на каналі. І в мікрохвильовці закриваю, воно поки там приходить в норму ці листочки, щоб м'якенькі стали, я готую фарш з рисом, з цибулею, начинку готую все, а потім дуже швидко їх кручу. Для мене голубці чомусь легше, ну, легка страва, скажу так, не, не важка. Фу, отакі покупки, щось не можу зібратися з думками, не можу нормально розповісти. Всім гарного... А, знаєте, чого не можу розповісти? Бо в нас закінчилася кава зранку, і я нічого не випила. Встала і побігла на роботу. Ти хочеш каки?
Хурму.
Хурму хочеш?
Так.
Ну, зараз я тобі помию. Я побігла, не випила ні кави, ні чаю. Водички випила і побігла. Що? Вже, напевно, готова. Нехай час до кінця дойде. Трішки залишилось. Наче все, вже капуста жовтіша стала, можна витягати. Я подивилася свої минулі відео, ті рецепти з голубцями. <laughs> Так смішно іноді за тим, за тим всім спостерігати, на ті, на ті відео дивитися. Зараз досі крутиться відео з пиріг на сковороді, на пательні за п'ять хвилин чи щось таке. І іноді пишуть питання, там, до чого тут риба, там, чи ще щось. А я не пам'ятаю вже навіть, що в тому відео було. <laughs> І я не хочу передивлятися, бо мені навіть іноді соромно там за якісь моменти з того відео. Але цікаво було подивитися, як я переживала, що сказати, отак дивилася. Я переважну кількість часу дивилася на себе на екрані, а в камеру не дивилася майже. Та я і зараз так роблю, але тепер не тільки любуюся собою, а більше дивлюся в кадр. А тоді любувалася, думала, чи гарно я виглядаю, чи все добре. Отак, все, я все зробила вже. Показую капуста, фарш. Зараз це охолоне, чи можна в холодну воду занурити. І буду крутити вже голубці. Це отак приходиш <laughs> з роботи. Це стосується жінок, які працюють на прибиранні. Приходиш додому. Ну, я тут тільки дві години сьогодні працювала. А вдома в тебе є також прибирання. <laughs> І от зараз мені треба розгрузити пральну машинку, розвісити білизну, приготувати поїсти. Я поприбирала трішки в кімнаті. Ну, важкувато, в нас речей багато, а кімната маленька, то все одно все, ну, на видному місці знаходиться. І так, і зручно, в принципі, тому так, таке ощущення завжди, відчуття, що в хаті не прибрано, <laughs> в кімнаті не прибрано. Ну, але ми стараємось, стараємось. Тим паче зараз у нас стіл з'явився, ще й за ним слідкувати, бо завжди хтось та щось залишає, посуд і таке інше. Так, коротше, не до того. Я хочу е, від, ну, відповісти, я хочу прочитати коментар. Але зараз, зараз чайник там сусіди нагріють, і я вам прочитаю той коментар. Згадала, що не люблю більше за всього, це відділяти ці листочки один від одного. <laughs> Хотіла в воді замочити холодній, але згадала, що е, на тому відео, що є на каналі, я там так не робила, я там інший надріз зробила. Зараз я її ось так зрізала верхню частину. Бо тоді я на наступний раз, на другий раз, коли готувала, наче не знімала, не пам'ятаю вже, то я так зробила, як сьогодні, і мені сподобалось більше. І потім я занурила в холодну воду, і ця капуста напиталась тією водою, <laughs> і я потім вся в воді стояла і відділяла ці листочки. І тоді я зрозуміла, що я так більше не хочу робити, зараз згадала. Так, ну що, прочитаємо коментар, поки сусідів немає. Так, читаю. Ні, а де він дівся? Ай, мама.
Так, ну це стосується минулого відео і теми про прибирання, про ремонти там і таке інше. І от людина написала, що вона вже десять років. Де воно? Де воно ділося? Так, коротше, я зараз скажу, як я пам'ятаю, бо десь дівся той коментар, що десять років працює на, чи в Ізраїлі, чи де на прибираннях, десять годин, двадцять євро одна година. По десять годин в день працює. І що подобається ця робота, квартири чисті, їй, ну, до вподоби цій людині ця робота. Ну, от я ж про те і казала, що буває таке, що люди вже там прожили якийсь певний час, знайшли для себе щось більш-менш нормальне і, і ходять на прибирання. Але тут також треба враховувати, що у всіх різні як степінь везіння, і ти коли приїжджаєш і шукаєш роботу, що пропонують, на те й погоджуєшся. Бо ті люди, які пропонують, і ти з ними починаєш працювати, вони ж можуть запропонувати різну роботу. Якщо починаєш з ними працювати, то також буде змінюватись сьогодні, там в одному місці ти працюєш, завтра в іншому. І так до чогось ви прийдете. Звичайно, що можна вийти на самих тих людей, які шукають прибиральницю. Але для цього також треба час, щоб вийти на цих людей. А поки приїжджаєш, на початку погоджуєшся на е, любу роботу, щоб познайомитись, так скажемо, з людьми, з роботодавцями, хто може тобі запропонувати її, і працюєш де прийдеться. Але ж, як сказати, пощастити може по-різному. Може бути і нормальна робота, може бути і не дуже. Тому також є якась ступінь везіння. Сусіди іноді виходять. Так, тож я хочу сказати, що ми за вас дуже раді. Ми дуже раді, що у вас є робота, яка вам до вподоби, що ви задоволені, тим паче двадцять євро на годину, по десять годин в день працювати. Блін, ну ні, ну для мене це все одно важка робота. Важка, але якщо б платили двадцять євро на годину, то ну, нормально. Але десять годин на день, ну також це не бачити білого світу. Так скажемо. Не знаю, який робочий тиждень. Ой, вже попекла всі руки. Коротше, все, переходимо до, <laughs> до того, що треба, треба вже крутити.
Гарна баночка. Нам надо. Помили і будемо зберігати. <laughs> Друзі, хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Я, поки варяться голубці, піду редагувати влог. Покажу вам, побачите, чим я сьогодні займалась, що робила. <laughs> Всім дякую за перегляд, за коментар, за вподобайку. Не забувайте підписуватись на наш канал, перевіряйте, скоро вже десять тисяч, все чекаємо, ніяк не дочекаємось. Ждав, ждав, стільки ждав, коли я оце вже скажу. І нарешті я дождалась. Ну, пока, поки що ні. <laughs> Всім дякую за перегляд цього відео і до зустрічі у нових відео. Па-па!